Канікули, Новий рік, а то знову уроки, завдання. Мені б зараз покататися на санках, пограти в сніжки та й просто послухати прикольну музику. Школи для того і придумані, щоб зробити життя людини просто нестерпним. Алло, привіт, Марино.
Привіт, Сашко! А що сьогодні задали в школі?
А чого це тебе не було?
Моя мама погано себе почувала, і щоб доглядати за нею, мені довелося залишитися вдома.
Ха, ось пощастило. Ой, це я щось не те сказав. Гаразд, записуй. На канікулах ми маємо прочитати книжку, в якій щонайменше п'ятдесят сторінок, і написати відгук про те, що нам сподобалося в ній. Да, завдання, прямо скажу, не для людей зі слабкими нервами.
Так.
А давай разом підемо в бібліотеку. Ми встигнемо, поки твоя мама спить.
Чудова ідея. Давай.
Тоді зустрічаємося за півгодини. Бувай! Читання – це так нудно, але нічого не поробиш. Не можу повірити своїм очам. Скільки тут книжок. Треба ж таки, знаходяться ж люди, які марно витрачають свій час, щоб написати якусь книжку.
Чому марно? Є багато хороших і цікавих книжок.
Ти маєш на увазі комікси? Особисто я б навів тут лад і виконав би половину цих книжок.
І правильно б зробив.
Що?
Ти вірно сказав, деяких книжок тут справді не повинно бути.
Та я просто так сказав.
А що ви мали на увазі, коли сказали, що деяких книжок тут справді не має бути?
Розумієте, не всі книжки вчать хорошого. Деякі є як добрі друзі, інші – злі вороги. Тому треба дуже уважно обирати книжки, які ви читаєте.
Дякую вам за добру пораду.
Мені потрібна книга.
Вибачте, одну хвилинку. Алло. Так, звісно, звісно, я пам'ятаю про нараду. Що? На годину раніше? Так, я зараз же біжу. Діти, перепрошую, зараз я пришлю когось, і він зможе вам допомогти. До побачення.
Цікава жіночка.
Да, дуже вічлива і люб'язна.
Я бачу, у нас нові відвідувачі.
Добрий день.
Добрий день! Дітлахи прийшли взяти книжки, так?
Так.
Що вас цікавить?
Книжка, в якій п'ятдесят сторінок, багато картинок і мало слів.
Одразу видно, що вчителі продовжують вас мучити книжками, але в мене є одна книжка, яка тобі точно сподобається.
І що ж це? Поради для крутого хлопця.
Чудова книжечка, тільки нещодавно з'явилася, дасть поради, як чинити в найскладніших ситуаціях.
А тут написано, що потрібно зробити сусідові по парті, який образив мене.
Ну, звісно.
Клас, я її беру.
Чудово, твоє ім'я.
Саша. Підставити підніжку, покласти на стілець кнопку, обізвати.
Саша, я не думаю, що це дуже гарна книга.
Ти думаєш, ти не думаєш. Я сам вирішую, що читати. Зрозуміло?
Через два тижні принесеш.
Спасибі.
Нема за що. Рада була з тобою познайомитися. Люблю допомагати дітям. Чим можу тобі допомогти?
Я чула про одну книжку, у якій можна знайти відповіді на всі запитання.
І як же вона називається?
М-м, Біблія. Так, так, вона називається Біблія.
Що?
Я хочу взяти у вас Біблію.
Уперше таке зустрічаю. Є так багато інших книжок краще за цю стару книжку.
Що значить стару?
Стару, старомодну, несучасну. Чому б тобі не взяти книжку там десять способів, як розбагатіти, або ж як стати вродливою, або...
Послухайте, я хочу взяти саме Біблію.
Добре, добре. Твоє ім'я?
Марина.
Так і запишемо.
О, знайшов. Круті хлопці мають мати особливий вигляд. Не так, як усі. Ага, не так, як усі. Точно.
Але будьте один до одного добрі, співчутливі, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас. Нікому не відплачуйте злом за зло. Люби ближнього твого, як самого себе. Які чудові поради дає ця книга. Треба буде уважно її читати.
Круті хлопці ніколи не дають себе образити. Вони мстять. Десять способів, як помститися кривднику. Якраз те, що мені потрібно. Дати здачі, поставити підніжку, обізвати.
Цей хлопець так схожий на Сашу.
Так це ж він і є. Привіт, Саша.
Саша, який в тебе дивний вигляд.
Ще й як.
Добре, що ми тебе зустріли.
Допоможи нам донести цю важку сумку з продуктами.
Що? Круті хлопці особливі. І взагалі, в мене скоро тренування.
Ти що, спортом почав займатися? Яким?
Ну, цим, як його? А вам не все одно? Ніколи мені тут із вами розмовляти. Бувайте.
Дивний він якийсь сьогодні.
Да. Знаєш, Катя, я помітила, що ти теж якась не така.
Що ти маєш на увазі?
Ну, не така, як усі. Ти ніколи не обманюєш, намагаєшся всім допомогти. Коли тебе обзивають, ти ніколи навіть не злишся.
А, ось що. Це все через Ісуса. Я в усьому намагаюся наслідувати Його. Про це навіть йдеться в Біблії. Наслідуйте Бога, як улюблені діти. Сама б я не змогла б бути доброю і турботливою, але Ісус, Він допомагає мені.
Ісус? Хто це?
Це найкращий друг. Хочеш, я тобі про нього розповім?
Звичайно, хочу.
Підемо швидше до тебе.
Дай йому добре, буде знати, як до бійки лізти.
Ось тобі, ось! Теж мені крутий знайшовся. Це тобі наука, щоби носа не задирав.
Нехай біжить, на перший раз вистачить.
Фух, ледве ноги забрав. Ну ось, поламалися. І всього-то поставив підніжку Славку з паралельного класу. Я ж не знав, що їх там стільки буде. Напевно, вони теж читали поради. Потрібно привести себе до ладу. Піду до Маринки. Подруга все-таки, може, допоможе.
Як ти кажеш, називається книга, в якій розповідається про твого друга Ісуса?
Біблія.
О, так я ж її сьогодні взяла в бібліотеці. Дивись!
Це дуже незвичайна книга. Її автор – Бог, і все, що в ній написано – правда.
Хто б це міг бути? Піду відчиню. Ой, Сашко, що це з тобою?
Що, що? Упав.
Знову обманюєш.
Я не винен. Це все вона зі своїми порадами.
Іди вмийся. Ми з Катею чекаємо на тебе в кімнаті. А це віддай мені. Ти не проти і Сашу познайомити з твоїм другом? Здається, у нього проблеми.
Звичайно, адже Ісус хоче стати другом для кожного.
Про кого це ви?
Сідай і слухай.
Мир дому вашому.
Добрий
Добрий день.
Добрий день.
день.
А ви хто?
Я ангел.
Хто, хто, хто?
Я знаю, ангел сповістив Марії про народження Ісуса.
Так, це був ангел Гавриїл.
Розкажіть нам.
Одного разу Бог Отець послав його на землю до однієї дівчини, яку звали Марія, з дуже важливим дорученням.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. Не бійсь, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус.
Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця.
Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оттінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий.
Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм.
Потім про народження Ісуса дізналися пастухи.
Як тихо і спокійно сьогодні вночі.
Можна повечеряти і трохи відпочити.
Але я хочу почути із продовження історії про наш народ.
Ти наймолодший серед нас, тому й такий нетерплячий. Всьому свій час.
Ми зупинилися вчора на найцікавішому місці. Ти закінчив розповідь на тих обіцянках, які Господь давав нашому народу Ізраїлю.
Так, всі ці обітниці давалися нам, ізраїльтянам, для того, щоб ми не забували шукати дорогу до Господа, Бога нашого, і завжди пам'ятали про Його любов до нас.
Але люди мають дуже коротку пам'ять і мали б пізнати те, що їм так необхідно.
У священному Писанні, яке Бог послав для нас, йдеться про те, що любов нашого Творця така велика, що Він надто багато нам пробачає і залишив нам велику надію на порятунок від усіх гріхів.
Як же воно прийде до нас, це спасіння?
Кажуть, що народу буде дано Спасителя Месію.
Повинен з'явитися Спаситель, який здійснить, чого не було до цього часу. Він прийме всі гріхи людей на себе, щоб вони мали можливість почати нове, чисте, безгріховне життя.
Ой, колись це буде. Нам, напевно, не дожити до цього.
Так, той, хто вірить словам Писання, той і очікує.
Не так і далеко цей час. Ви подивіться, як земля навкруги наповнена гріхом людським, скільки мерзоти і несправедливості навколо. А Месія має прийти, коли настане повнота часу. Подивіться по Писанню, скільки Господь робив для грішної людини, для очищення душі її. Вже не спокутає кров тельців гріхи наші, потрібен непорочний агнець Божий, ним і повинен бути Спаситель. Його-то і чекаємо.
Що це таке? Чому світло таке?
Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах.
Що б це означало?
Так підемо ж до Віфлеєма і подивимося на те, що там сталося, про що сповістив нам ангел.
Земля наповнилася гріхом.
Спаситель прийме всі гріхи на себе.
А що таке гріх?
Гріх – це всі погані вчинки, які роблять люди.
Злість, заздрість, обман, непослух – це те, що відокремлює нас від Бога.
Ісус, Син самого Бога, прийшов на землю в образі маленької дитини.
Так, його народження було незвичайним і дивовижним.
Не засмучуйся, Маріє, що не знайшлося нам місця в чиємусь домі. Я думаю, що цей хлів за свій час дав прихисток не одному пастухові й мандрівникові. Ось і нам воно стало домівкою на цю ніч.
Так, усі ці дороги заповнені людьми. У місті теж ніде прихиститися. Я навіть не могла припустити, що моя дитина спершу побачить світло в цій убогій печері.
А я навіть радий, що імператор Август якраз у цей час оголосив перепис населення. І ми змушені були прийти до Віфлеєма, міста наших предків. Завдяки цьому наша чудова дитина народилася на тій стародавній землі, яка бачила народження самого царя Давида.
Так, Вифлеєм – місто Давида, і в списку його жителів тепер будуть не тільки наші з тобою імена, а й ім'я нашого сина.
І нічого, що першим ліжком його стали ці ясла.
Господь Бог сам визначить долю нашого первістка.
Мир вам, Божі люди!
Входьте, входьте з миром. Тут є ще трохи місця.
Так ось він, той, на якого чекав увесь світ.
Зачекайте, а що сталося?
Ми прийшли вклонитися народженому Месії. Щойно ми бачили ангела Божого, який розповів нам радісну звістку про народження Спасителя всього людства.
Як це було?
Ми перебували в полі з нашою отарою. Як раптом небо осяялося світлом, і блискучий ангел сказав, що народжений Христос перебуває в яслах Вифлеємської печери.
Нехай буде прославлено ім'я Творця, який подарував нам це щастя.
Хай буде благословенне це немовля.
До ясел дивовижного немовляти так само прийшли на уклін і мудреці зі сходу. Шлях їм вказала яскрава зірка. В дар вони принесли золото, ладан і смирно. Вибачте, але мені вже час.
Стій! Я дуже хочу, щоб Ісус став і моїм Спасителем.
Я теж хочу позбутися своїх гріхів.
Так скажіть йому про це.
Ангел, навчи нас говорити з Ісусом.
Повторюйте за мною. Дорогий Ісусе,
Дорогий Ісусе,
спасибі тобі за твою любов.
спасибі тобі за твою любов.
Пробач мені за всі мої гріхи.
Пробач мені всі мої гріхи.
Будь мені другом.
Будь мені другом.
І допоможи виконувати те,
І допоможи виконувати те,
чого ти вчиш мене.
чого ти вчиш мене.
Амінь.
Амінь.
Як добре, що Ісус тепер і ваш Спаситель. А щоб більше про нього дізнаватися, я вам раджу щодня читати Біблію.
А я вас запрошую до недільної школи, де ми дізнаємося різні історії з Біблії, співаємо і граємо. Там ви дізнаєтеся ще багато цікавого і дивовижного.
Місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Не летіли випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випало пройти йому, та сім'я його не знала, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим Своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва.